Марійка, Єва і Олексій.
Я Машулька.
Машулька.
А я девочка.
І Євочка.
Ну, можете назвати як хочете.
І тільки Олексій дуже самий-самий серйозний мім. А приємно бути одним хлопцем поруч з такими двома квіточками? Чи ти би хотів е, в чоловічій команді виступати?
Звісно, в дівчачій.
Угу.
Роль кого ти виконував, Льоша?
Хлопці, який читав книжку.
Тобто він такий хлопець-розумашка, так?
Ми хотіли привернути увагу цьому хлопчику, тому що...
Ні.
але він нічого е, не звертав уваги. Ми, е, ми грали, ми грали на, на барабані, гітарі, скрипці, дудочці,
Балалайка. Балалайка.
піаніно.
Біла балалайка.
І ми ще красились, але він не привертав уваги. А потім ми почали грати рок, і він привернув увагу.
Взагалі, почати ми почали це десь з якогось з квітня місяця, але минулого року. От, я спочатку запустила театральну студію малесеньку. Дітки поприходили, їх було п'ять-десять чоловік, і серед них були якраз ці троє малят. Вони були наймолодші, і е, вони були в іншій групі. І якось так я побачила в них оцей потенціал, те, що вони змогли себе показати, що вони дуже яскраві, емоційні і е, дуже не схожі один на одного. Вони якісь е, три різнохарактерні особистості. От. І я, в принципі, почала їх готувати до львівського конкурсу. Це був конкурс талантів. Ми придумали те, що я з них зроблю малесеньких мімчиків, бо у мене була завжди мрія, так як я мім, то я повинна зробити малесеньких карапузиків мімів. І це у мене дуже була така мрія, тому що я хотіла побачити, як саме діти будуть в образі мімів. От, я почала робити, почала старатися, дивитися. Ну, буквально за невеликий термін ми зробили якраз цей номер, поїхали в Львів. Е, нас, звичайно, там трішечки, я не пам'ятаю, друге місце нам дали. Ну, як для першого разу це дуже класно, я вважаю. Я підійшла спеціально, запитала, що не так, які плюси, які мінуси. Ну, звичайно ж, це було перше, як, можливо, трошечки страху перед сценою, але потім ми почали виступати на різних фестивалях, Нетішин, потім просто на День міста і так далі пішло-поїхало, що я вже зробила їм також новий номер, костюми, і нас почали запрошувати в різні такі місця, навіть в міську раду. Ми на День журналіста виступали в міській раді. От. І потихесенько про них почали знати, Трошечки так всі відгукуватись позитивно. І також ми почали їздити з ними навіть по весіллях, тому що насправді вони дуже смішні, як янголятка, і вони там і кидали квіточки нареченим, і просто виходять дуже гарно, теж показують номер про любов, дуже такий романтичний. От, і так пішло-поїхало. Насправді школа набирається, але оці от малесенькі е, карапузики, тріо наших мімчиків, пармезанчиків, воно завжди залишається сталим, тому що це є е, певні батьки, так, і їх певні теж особливості, що вони можуть зорганізуватись в будь-який термін часу і оп, піти туди, піти туди, тобто вночі можу передзвонити, сказати, що ми завтра виступаємо і ми можемо піти. От, насправді це теж залежить від батьків, можливо, вони теж налаштували якось цих дітей, що вони е, повинні якось, можливо, якщо їм подобається, то вони повинні прагнути до чогось. І вони почали розуміти, що це дійсно їх, що пантоміма їм дуже подобається і що вони хочуть розвиватися саме в цьому напрямку. От. Потім якось дійшли до того, що захотілося поїхати на «Україна має талант», на такий величезний конкурс. Насправді це дуже величезний конкурс. І я не знала, що буде далі, тому що ми надіялись не побачити нікого в пантомімі так само, бо ж цікаво, чи є діти. Діти є, тому що це театральне мистецтво. І в театральних студіях державних, наприклад, так, чи якісь при якихось школах можуть робити мімів, але просто так, як я це роблю і так, як я це бачу, воно трошки виглядає в формі навіть того самого шоу. Ну, тобто ми не робимо класику, ми не робимо чорно-білих мімів і просто лице, і білі рукавички, а ми робимо таких якихось яскравих, з бантами, з пачками, ну, тобто дуже все цікаво і неординарно. І я стараюсь, щоб дітки показували історії із життя от людей саме. Не просто пантоміму, те, що вона гарна, якась там історія, де вони е, збирають квіточки просто-напросто, або там е, просто якийсь ліхтарик погасає в них і, е, і ну, так само з'являється, от, а навпаки, щось таке смішне, креативне, якесь гумористичне. От, їх троє, це теж нестандартна ситуація, тому що не три дівчинки, не три хлопчика, а один хлопчик і дві дівчинки. І от, напевно, теж зацікавились ними там на каналі. Вони сподобались дуже, вони троє неординарних, і ми спробували, пройшли далі, поїхали в Київ. Отак от, <laughs> в принципі, дуже перенервували, тому що там було дуже страшно, насправді. Там атмосфера дуже крута, дуже легко, за тобою всі бігають, все тобі роблять, всі знімають будь-що. Ну, ти тут, знаєте, ще теж, як не підловитись, тому що ти можеш щось таке сказати, а вже зверху мікрофон може бути, і вони можуть все собі занотувати. От. Але дуже, в принципі, сподобалось, і головний момент, коли вони оце от вийшли на сцену, нас аж з мамами отако аж тіпали, дуже жаль, що не показали, бо ми аж тако там тряслися. От, але дуже прикольно, нам дуже сподобалось, тому що дійсно для малих це досвід, те, що вони е, виступили, насправді, я вважаю, що це все підготовка йде, тому що е, перед тим, е, от невеличкий час, так, е, дев'ять місяців, але за цих дев'ять місяців вони стільки виступали, що вони просто вийшовши на таку велику сцену, вони не розгубилися, стали і почали робити те, що вони вже знають. Бо я дивилася, як моніторю ефіри, і деякі викладачі підбігають, кричать, вони туди стали. А у мене навіть такого не було, тому що я знаю, що вони зорганізувалися, хто куди, і пішли-поїхали. Ну, в принципі, отак.
А чия була ідея взагалі взяти участь у «Україна має талант»?
Ну, напевно, моя. <laughs> Бо теж я промоніторила, що є кастинги, я ще е, раніше хотіла також, бо знавши, що наші хмельницькі от, хореографи теж е, давали своїх діток, я дружу дуже добре із Чайкою, з Майдан Студіо, от в них там дівчинка того року виступала. Я так надихнулась тим, що дійсно це можливо, і що тут немає ніякої ні корупції, що тут просто дитина е, попадає через талант. От їм, я думаю, чому б і ні, якщо вони вже дійсно готові, тому що ми б того року точно не встигли, а от цього року вже підготувавшись, так, е, натренувавши їх, то ми спробували. І отак. Головне вірити, не боятися.
А потім, от що тобі е, виказували діти після участі, і які у вас, вашої команди, такої молодої, але досить креативної та талановитої, передчуття подальші?
Ну, взагалі, діти були дуже щасливі, тому що там <laughs> вже таке пишуть зараз в соціальній мережі, бо ж Дзідзьо став фанатом, а Маша дуже хотіла, оця фіолетка наша, дуже хотіла його побачити і взагалі хотіла там, <laughs> не знаю, йому сказати про це. Ну, але для нас теж з мамами було шоком те, що Маша не побоялась, сказала, що вона його фанатка, що він теж сказав, що він її фанат, і так пішло-поїхало. Насправді діти дуже щасливі. Що ми думаємо в подальшому, я навіть не знаю, тому що вони маленькі, в них ще все попереду. Насправді, якщо навіть і нас не візьмуть, я вважаю, що це великий досвід, але, е, звичайно, хочеться, щоб нас взяли, щоб ми перемогли, навіть не перемогли, а просто показати себе на цій великій сцені, щоб Україна побачила, що є такі малесенькі мімчики, пармезанчики.
Хочемо передати великий та мега позитивний привіт усім читачам та слухачам і глядачам Марічки Ньюс. Привіт!
Привіт!
Мімчики, пармезанчики посилають вам багато повітряних поцілуночків і гарного настрою.